Бензогенератор Edon P T три тисячі триста. Так, номінальна потужність три кіловати, максимальна три і три кіловати. Бензобак тут на п'ятнадцять літрів, двигун на сім конячок, двісті два сантиметри кубічні. Генератор тут щоточний, ротор з мідною обмоткою, статор з алюмінієвою. Зараз я з допомогою обігрівачів перевірю, перевірю його на дану потужність. Значить, цей обігрівач два кіловати має, УФО два з половиною. І ось такий обігрівач Термія має три кіловати. Зараз я поступово буду підключати і подивимося, на, наскільки відповідає він заяв-, заявленій потужності. Ще зараз включимо спочатку цей обігрівач. Так, цей включили. Так, краник відкритий донизу. Запускаємо.
От вам і три кіловата. Бо без гаража втік. Так що про три кіловати тут даже мови бути не може. Тим паче заявлено, що тут три і три максимальна потужність. Ось такі от і справи. Я його взагалі купив для скважини, щоб воду качати на рахунок відключення світла. Скважина п'ятдесят метрів, мотор один і два кіловата. Його хватає, щоб на пусковий ток, щоб запустити мотор і накачати воду. Працює нормально. Підключав газовий котел через трансформатор, теж запускається, працює. Я не думаю, що я буду до нього три кіловати. До нього і не підключиш три кіловати. Максимум от УФО два з половиною. Ну, можливо, два шістсот, два сімсот, не більше. Так що китайці, як завжди, завишують дані. Всім дякую за увагу.